Всіх вітаю, ви на каналі Ржаві Скарби. Дивіться, трішки нового інструменту, ну, зовсім трішки. Поперебирав те, що в мене було наразі. Дивіться, фрези 63 всі тут, дивіться, тоненькі і три товстенькі такі більше. Це, напевно, десь 1 мм, 2 мм. Інші 2,5, 63, зараз я вам скажу. На 2,5 внутрішній отвір, зараз я поміряю. Так. Внутрішній 20, ой, 20, 16. Дивіться, за ось так, за 5 штучок 150 гривень, і вони будуть ваші. Далі. Плашечки ось такі ржавенькі, але різати ще будуть, я думаю. Ну, це М4 тут погано видно. Ну, так, тут все, в принципі, нічого з ними не сталося страшного. М8, 4 штуки М8, 2 штуки М6, 2 штуки або 3, не знаю, М5 і М4 2 також. Дивіться, за нього, за цей наборчик, ну, стан тут такий. Вони ржаві, але цілі повністю. І різати ще будуть 100%. Ну, ось ці маленькі, єдине, що не знаю. Так дивіться. Ну, ціна тут буде, я не знаю, так, за всі. Якщо так рахувати, скільки я беру навіть за одну плашечку, за ось таку там, якщо вона ціла 20 гривень, то 40. Якщо по половині ціні навіть 40. Ці у нас по 15, це у нас плюс, грубо говоря, 15, 55. Ну, гривень 80, давайте отак, щоб разом було. Дивіться, далі. Патрон 130-ка, без кулачків, спіраль ціла, і ось тут трішки проточені вони. Ну, проточений він. Хтось тут щось так робив цікаво. По-іншому не розбирав, чесно. Хоча давайте навіть швиденько так розберу. Зараз викрутку тільки знайду. Хоча я думаю, швиденько не вийде. Зараз, якщо вийде швиденько, то розберу. Якщо ні, то по питанню. Та я думаю, він ціленький так крутиться. Він єдине, що солідолі. Я не знаю, хто так робить. І хто так з ними зробив таке. Викрутка. Вони повністю. У мене був такий самий патрон, тільки на іншому верстаті. Ну, з цієї ж серії. Він просто Забитий повністю був солідолом. Я не знаю навіщо. Він повністю всередині в солідолі. І його не провернеш. Ось в чому проблема. Ну, ціна за нього, дивіться, патрон буде. Давайте цей 130-ка за, ну, давайте 600 гривень без кулачків. Щоб було. І планшайби до них є. Дивіться, планшайба по різьбі, зараз я вам скажу, що тут виходить. 30. Ну, 30, М30. Ну, не М30 тут, звичайно, щось тут таке. 32 внутрішній отвір, а там кому потрібно, міряйте. Буде вже зрозуміло. Зараз так, якщо вийде його виковиряти. Вийшло. Так, є. Ви зрозуміли. Зовсім гарненький. Не загострений, нічого. Стеліти трішки підтягнути, я думаю, вони болтатися перестануть. Що я казав за нього? 600. 600, планшайба 300 гривень. Ось така. На 130-ку. Хто там забере разом, навіть знижечка буде. Вчора це жах з цим станком, там всі писали, що дорого, дуже дорого. Так я і не казав, що там це дуже дешево буде. Я казав, що там кого зацікавить, обговоримо навіть, ну, якщо там 11, я навіть готовий зробити таку ціну, яку сьогодні скажу, і навіть від неї поторгуватися. Давайте за нього, давайте 9, якщо там влаштує. Все те ж саме, нічого не змінилося. Тому ось так виходить. Продаю чому так, ну, так ціну сильно знижую, тому що потрібно дуже гроші. Зараз серйозна заявка, вже друга. Сьогодні вже пише друга людина, там підприємство закривається і є багато інструменту. І не треба мені зараз писати, що тут розкрадають заводи, розкрадають. Ніхто нічого не розкрадає. Я навіть з НДС у людей є, у кого купляю якісь речі, так що тут ви мені розповідати будете не те. Там з НДС, правда, людей проблема в мене було, де його знайти. Так. Дивіться, два двигуна є. Зараз я вам їх отак покажу. Сьогодні буде день зовсім таких акцій, тому що дуже вже терміново потрібно гроші. Дивіться, 500 гривень за два. Мені здається, це подарунок. І Що ще? 180 Вт, вони одинакові. Ось таке тут є. Цікаве. Патрон. Я думав, що його продати комусь потрібен, не потрібен, але ось яка в нього штука поломана. Ну, на спіралі трішки повідломана. Я не знаю, хто хоче там на запчастини, запропонуйте, кому потрібен, я відправлю. Там, ну, за якісь, я думаю, мізерні гроші. Ну, тому що не як там люди хочуть за них 3000 гривень. Кожух, цей 100 гривень. Ось цей повністю цілий, з оцією навіть шестернею. Ось так, що намальовано. Дивіться, ціна за нього 1000, ой, 1000, яка 1000? 300 гривень. Ось так. Потім ось ця станина. 2000 я за неї казав, давайте 1700 сьогодні. Ну, це вже так, без торгу. Хоча, в принципі, що тут такого? Показував вчора, що з нею не так. Оці станини, дивіться, ось ця надбита ТВ4 або ТВ6, не знаю, як не можу опізнати. Ціна за неї буде 1000 гривень. Це так, щоб швидко продати її. 1000, тут її, не знаю, на звичайну пошту. Та ні, не поїде вона на звичайну. Так, далі коробка ось така. Не коробка, передня бабка, не знаю. Хто що правильніше, як правильніше. Хто як каже. Дивіться, ручки однієї не вистачає, я собі вже зняв. Хто хоче, шестерні окремо. Ну, тут які відломані, я їх не буду продавати. Дивіться. Немає шестерень повністю на шпінделі виходить. Шпіндель сам, я не знаю, потрібен він комусь чи ні. Я сумніваюся це, ну але пишіть. Це буде так, на дербан, хто хоче там на якісь запчастини. Там, хто кому корпус потрібен, кому кришка верхня, кому перемикачі, два перемикача є. Кому ось ця штучка. Планшайба. Також, що 300 гривень. Потім, ну, тут більше нічого та й немає. Дивіться, двигун. Ось такий трьохфазний. 3000 обертів, 0,55 кВт, 3 фази. Можливо, там розпаяти, розбирати. Я дивився, навіть такі розбирали. Він буде працювати від неї. Дивіться, сьогодні давайте 650 гривень. Ось так. Так, далі, ось цей станок. Що мені сказати по ньому?
Так. В принципі, по запчастинам також передню бабку ж бажано в зборі тут продати, хоча б, ну, давайте 4 тисячі, і вона буде ваша. Повністю в зборі зі всіми перемикачами. Тут все перемикається. Шестерні я там, хто буде купувати, я покажу. Тут перемикається. Подачі. Дивіться, 8, цей 300 гривень вал, тому що без муфти. Цей вал, скільки за нього, я не знаю, 500. Ось ця штучка, тримач, я не знаю, як правильно назвати її. Не тримач, я не знаю, як її так правильніше обізвати. 150 гривень. Подачі. Ну, півтори з торгом. Щось ми там придумаємо. Я думаю, що воно перемикається, не перемикається, я не можу. Ну, воно потрібно його просто розробити там. І все, я таку саму розбирав, все почало перемикатися. Так, це у нас вал. Він, ну, не може прогорнути він. Він тут так. Давайте ось так. А, він зовсім не прогортається. Ну, кому потрібно, я там буду знімати, я думаю, 100%, щоб ви його не погнули. Далі, ось ця станина. Також 1000. Навіть не навіть 1200, вибачайте, тут. Ну, тут вона гарненька, навіть відшабрана, тільки отут по одному місці підрізана. І вал подач, господи, подачі роздачі коробка. Ось. Без шестерні 1000 гривень, і там немає ось тої штучки. До речі, ця перемикається вже. Так що якось так. Що ще показати? Ну так, я думаю, що все. В принципі, я зрозумів, що всі вже дістали ці станки. Все, що я показав, це є в наявності, іншого нічого немає. Не телефонуйте мені, будь ласка, там, я не знаю, з дурними питаннями, як я просто не можу. Мене бісить, коли мені 20 людей пише, а то є. Я кажу, ну, якщо його немає, ну, якщо його немає, якщо ви не показав відео, значить його немає. Тому що, ну, мені воно чесно, я не колекціоную запчастини. Я не... Розумієте. Мені не цікаво, щоб вони в мене лежали. Якщо мені цікаво їх продати, я вам виставив відео, показав, що є у мене. Так що так, дивіться, хто буде там забирати щось оптом, давайте навіть з торгом трішечки там. Ну, щоб мені навіть дешевше по доставці було і вам, і мені. В принципі, що, новою поштою, в принципі, відправляю новою. Delivery, хто там скаже. Delivery єдине, що оплата відразу до картку нова, тільки там предоплату якусь кидаєте, ну, домовимось. По Чому, по чому, по чому? По інструменту. Буде відео завтра. Завтра і післязавтра там я їду вже там дивитися. Інструмент там багато, і вимірювального багато. Штангелі півтораметрові колись бачили? От і я ні. А вони бувають. Я не знаю, можливо, вони якомусь і не потрібні нікому такі, але ну, щось придумаємо. Відріжемо лишнє, вийде по 40 сантиметрів. Так що якось так. Ну, що ще сказати? Про торг сказав, про все це сказав. Сьогодні так намагаюсь максимально коротко. По станку по цьому. Тут, якщо там хтось писав, багато людей пофарбував там і все. Якщо що, повністю його перемити, це вже 2 дні на нього йшло, щоб його перемити. Я от не розумію, люди там пишуть, та ти там пофарбував, нічого не зробив. По-перше, пофарбувати це також потрібні кошти. По-друге, тут не тільки перефарбовано, тут багато чого зроблено, ну, переставлено по запчастинам нових. Ну, як не нових, ви зрозуміли, БУ просто з донора. Це також, щоб тут його зробити, це вийшло час. І по-третє, ще якась така штука, як називається робота. І вона безплатно, ну, не дуже виходить. Якщо мені, ви розумієте, це 3 дні я з ним награвся, це також не хочеться, щоб це було безкоштовно. Так що там, хто там хоче за халяву його придбати, ну, я не знаю, шукайте в іншому місці. Ну, я і так вважаю, що там 9 тисяч, я за нього сказав, це нормальна вміняєма ціна. Ну, хто буде дійсно зацікавлений, хто хоче, не буде задавати багато питань, тому навіть я там скину ще на доставку. Доставка тут 800 гривень вийде. Ну, я зроблю так, що буде 500, ну, то інше питання. Так що якось так. Тому не треба мені писати, що там це дуже дорого. Написали, що дорого, якщо одна людина. Можна просто поставити лайк на комент. Хоча цікаво іноді дискусію там з людиною провести. Так що якось так. Плюс мені на канал трішки коментарів, а коментарі це, так би мовити, дуже гарно для каналу. Так що якось так. Дивіться, яка станинка відмита вже. Не шабрив, звичайно, її. Ну, будемо подивитися. Індикатором проходив. Я там, коли стояла, зрозумів, господи, поперечка. Індикатором проходив дві десятки, о, десятки, сотки перепад. Так що якось так. Буде в продажу. Ну, це я не знаю коли. Потрібно його, по-перше, ще до кінця відмити. Передню бабку я навіть туди не залазив. Задню бабку знайти. Я вже там плюс-мінус знайшов, де її взяти. Так що якось так. Щось я багато сьогодні розмовляю, мало продаю. А, до речі, що можете сказати? Питання є.
Кулачки. Поміняв кулачки. Думаю, ну, можливо, справа в кулачках. То там не бачив, патран б'є. І б'є так, що по індикатору 5 десяток. Цікаво б'є. Я думаю, ну проточити кулачки. Проточив. Проточив один раз десятку, другий, третій, четвертий. Чотири десятки зняв з кулачків. Кулачки нові з зберігання були. Щоб ви розуміли. Також гроші коштують немало. Нічого не змінилося. Виставив по патрону, по планшайбі пройшовся. Планшайба одна сотка биття. По патрону тут вже на корпусі щось. Ну, тут корпус тим більш, тут сильно не виставишся на ньому. Ну, я тут виставився плюс-мінус ось так, де вийшло, і в мене вийшло щось 3 сотки. Ну, я сумніваюся, що тут перекос настільки, що буде, що буде там, що тут буде вже пів міліметра биття. Так що я не знаю, що робити. Можливо, скажіть, ну тут люфт в кулачках є якийсь, ну такий. Перший, третій. Тут нічого немає на нього, тому що він такий. І другий, ну такий. Не дуже. Причому б'є зі сторони другого. Другий передавлює. Що цікаво. Так що якось так. Або третій не додавлює. Там цікава якась історія. По планшайбі нормально все биття. Так що кажіть. Напишіть, хто з тим таким вже колись стискався, як це вирішити. Ну, проточити ще раз. Хоча я не бачу в цьому сенсу. Так що якось так. А, що хотів показати, на ТВ3 є рейка 500 гривень. Поки спам'ятав. Так що якось так. Все. На сьогодні у нас все. У каналі Ржаві Скарби. Пишіть на Viber. Торг, все казав. Про там хто опт, опт, не опт. Щось придумаємо. Так що якось так. Чекайте відео з інструментами. До побачення.